Привіт, чудові! Сьогодні я буду розповідати про український бренд авторської парфумерії «Чар-зілля». Засновницею і парфумеркою цього бренду є Олександра Осініна, і вона за фахом художниця. І розповідаючи про її аромати, я не можу просто так описати кожен аромат. Я хочу розповідати про цей бренд у казках. Мене звати Альона, ласкаво запрошую на канал, і якщо вам цікава парфумерія, то окуніться зі мною сьогодні в світ казкової парфумерії. Теплий вечір на схилі літа, купа сіна, димок з запашної люльки, дід з хитро примруженим оком розповідає казки малечі. І намішано в тих казках всього, і про дальні мандри, і про люту бійку, і про палке кохання, і про вірних друзів, і про заклятих ворогів. В носі лоскоче від сіну та пилу, і дідові обійми теплі та колючі. Від нього трохи тваринно пахне шкірою та тютюном, і немає нічого надійнішого, теплішого та ріднішого за цей аромат та ці обійми. Цей уривок опису парфуму «Казки діда Тараса» я взяла з сайту «Чар-зілля». Але про що для мене саме цей аромат, я вам зараз розповім. Це парфум дійсно не просто аромат, це справжня казка або фотографія з минулого. Коли я вдихаю цей аромат, то я також чомусь згадую свого дідуся. І це дуже теплий аромат. Цей аромат не для тих, хто любить такі сучасні модні композиції, легкі і молекулярні. Це парфум насичений. Він пахне сухою гіркуватою травою, сіном, пилом. В цьому ароматі я також відчуваю гіркий такий е, шоколадний присмак. Аромат трошки солодкуватий, але все в міру тут намішано. Також в цьому ароматі багато амбри і шкіри. Він такий смолистий, насичений, димний. І також я тут відчуваю багато тютюну. Дійсно, немов ти вдихаєш якийсь знайомий рідний тобі, тобі запах. Тут запах і тютюнової люльки, і шкіри, і трохи такого затхлого старовинного аромату, який раніше був присутній у людей в старих хатках. Дуже теплий і приємний аромат, і, чесно кажучи, я цей аромат носила би на собі, незважаючи на те, що я не люблю зараз важких ароматів, але цей аромат дуже приємний. Він навіює такі приємні спогади, якісь ностальгічні.
І в ньому дуже затишно і тепло. Приємний аромат, і ось цей опис на сайті у Ксандри Осініної дуже підходить цьому аромату. І мені здається, що Ксандра робила цей аромат, мабуть, по своїм згадкам зі свого минулого, тому що в цьому ароматі, коли ти його вдихаєш, це дійсно як фотографія якась. От ти його вдихаєш, немов ти дивишся на якусь стару фотографію. І це фотографія не нова, не сучасна, а зі старого альбому, який трошки запав пилом. Дуже приємний аромат і неймовірна гарна казка. Наступна казка у нас називається Біла кікімора, тобто це аромат, назва аромата Біла кікімора. І цей аромат присвячений війні. Наскільки я знаю, Ксандра створила цей аромат нещодавно, під час війни. І цей аромат для мене страшний. Це не означає, що він мені не подобається, що це мій парфумерний жах, зовсім ні, не те я маю на увазі. Для мене він страшний, тому що в цьому ароматі Біла кікімора дійсно відчувається весь біль українського народу, всі переживання, всі страждання. Аромат Біла кікімора несе назву камуфляжу, зимового камуфляжу наших воїнів. І цей аромат пахне дуже міцно і щільно. Я в ньому відчуваю запах пороху, запах солярки, якісь металеві ноти, шкіряні ноти. Аромат задуманий пахнути е, чимось таким брудним і насиченим. Е, і це не означає, що сама композиція пахне брудно, вона дуже гарно скроєна. Але в цьому ароматі відчувається ось весь цей бруд фронту, я би сказала. Він дуже насичений і він дуже пильно пахне, і також в ньому відчувається ось все це, весь цей бруд, який відбувається на фронті. Він темний, він димний, він металевий, він пахне порохом і пахне кров'ю. І це для мене дуже сумний аромат. Мені дуже приємно, що наші парфумери працюють навіть у такі важкі часи і присвячують свої роботи нашим воїнам. Велика повага і пошана Ксандрі. І наскільки я знаю, я чула, що Ксандра робила цей аромат для того, щоб відправити цей аромат на фронт нашим воїнам, що вона і зробила. І це дуже гарно. Цей аромат дійсно пахне війною, пахне смертю, пахне всім болем. Цей аромат, який кричить, кричить про незламність України. І мені він дуже подобається і дуже мене надихає і торкається кожної моєї нервової клітинки. Наступна казка і наступний аромат будуть про позитив. І називається цей парфум «Мольфарський ліс». Для мене цей аромат дуже приємний і медитативний. Це парфум про хатинку маленьку, яка знаходиться десь високо в горах в Карпатах. І це зелень, це багато хвої. Також тут відчувається аромат вологих скель. І деревинна хатинка – це немов така малюсенька хатиночка, зроблена із деревини вологої. Дуже приємний і е, такий спокійний аромат. Коли його вдихаєш, то дійсно ти занурюєшся в Карпати і відчуваєш ось цю атмосферу Карпатських гір. Дуже приємну. І просто хочеться його вдихати і насолоджуватись. Ось для мене це аромат хвойних дерев, просто вологої деревини, свіжого повітря, там, де багато зелені. Також в цьому ароматі я відчуваю таку е, дуже щільну смолисту базу, і вона мені нагадує запах е, смоли на корі хвойних дерев. Дуже приємний аромат, мені він також подобається. Наступний парфум, про який я хочу розповісти, це один з моїх найулюбленіших ароматів у цього бренду. І називається він «Весна над Дніпром». В мене навіть є флакончик, який вже наполовину використаний, але мушу признатися, цей флакончик я багато ще розлила, коли переливала, робила відливант, переливала друзям на знайомство. Я дуже люблю цей парфум. Він для мене дуже приємний, весняний, не зря він називається «Весна над Дніпром». І коли я його вдихаю, я дійсно, немов пташка, лечу над річкою Дніпро і бачу зелені береги на Дніпрі, бачу квіт, бачу квітучі дерева. Мені він пахне бузком квітучим. Також я в ньому відчуваю конвалії, такі скрипучі, білі, запашні, дуже свіжі. А в цьому ароматі я також відчуваю вологість, якусь росу, крапельки після дощу. І це дуже гарно, дуже зелено, свіжо. Неймовірно гарний аромат, я його обожнюю, ношу з задоволенням і зараз часто користуюся. І в минулому році, до речі, я його також часто носила. Один з моїх найулюбленіших ароматів у Ксандри і в цього бренду «Весна над Дніпром», і для мене це якась особлива весняна казка.
Далі розповім про аромат «Партизанська любов». Для мене «Партизанська любов» – це казка про сумне кохання. І більш за все в цьому ароматі я відчуваю запах калини. Якщо ви любите запах калини, мені здається, цей аромат вам сподобається, але він не легкий. Він дуже насичений, він міцний, він дуже щільний, і це для мене такий темний, глибокий аромат. Незважаючи на те, що він пахне кисловато-терпкуватою калиною, я тут відчуваю і дим, якусь ладанність, і смолистість, і амбровість, і також шкіру. Не пам'ятаю в піраміді, що тут заявлено, але це для мене дуже такий теплий, смолистий аромат з калиною. І також в цьому ароматі є щось трошки солодкувате і трохи навіть солонувате. Ще я в цьому ароматі відчуваю запах чорнобривців, полину, моху і степового пилу. Мені здається, він такий трошки пильний, також трошки шершавий і трохи гіркуватий. І це саме гіркі квіти. Дуже приємний аромат, але для мене він також сумний, і мені здається, що цей аромат носить правильну назву, це партизанська любов. І це не просто любов між двома людьми, це любов до країни, можливо, це якась патріотична любов. Дуже приємний аромат, і він для мене саме про Україну, тому що пахне чорнобривцями і калиною. Йдемо далі. Аромат «Бурштинове намисто». І це аромат про один з найпопулярніших скарбів України – бурштин. І якщо ви знаєте, як пахне мамине бурштинове намисто або бабусине, то цей парфум також пахне саме ось так, як бурштинове намисто. Він пахне смолисто, він пахне дерев'яно, він такий тягучий, пахне якимись лакированими старими меблями для мене. І в цьому ароматі також відчувається трошки фруктовості. Тут заявлено зелене яблуко, і воно дійсно відчувається на старті. Але коли аромат розкривається, то він стає більш таким насиченим і більш плотним. Дуже приємний аромат, і він, він мені дійсно е, надає такі згадки про дитинство, про щось таке вінтажне, раритетне, щось таке дороге. Він пахне дійсно дорого, багато. Вибачаюсь за таке зрівняння, але цей аромат дійсно такий надзвичайно багатий. Він такий яскравий, він дуже теплий, він сонячний. І він пахне от дійсно так тепло, сонячно і дуже приємно.
Хюррем-Султан – це аромат, присвячений Роксолані, жінки, яка пройшла путь від полонянки до дуже поважливої цариці. І якщо ви дивилися фільм «Роксолана», то, мені здається, ви можете уявити цей образ, який малюється в цьому ароматі. Цей аромат дуже жіночний, як на мене, але дуже з сильним характером. Парфум про чорну троянду. Він дуже насичений, трояндовий, але троянда тут не легка. Вона така велика, темна, прям така майже чорна. Але ця троянда прикрашена шафраном і також вона трохи солонувата. Вона солодка, але в цьому ароматі я відчуваю сіль, і вона також заявлена в піраміді аромату. Аромат про характер, про такий жіночний, міцний характер, незламний. Можливо, це якийсь образ українки незламної, яка бореться за свою свободу. Дуже гарна картина, дуже гарний аромат, який мені також подобається і відносить мене ось саме в серіал ось цей про Роксолану. Дуже цікаво порівнювати цей аромат з образами, які намалювали в серіалі. Якщо ви не дивились, то подивіться і також познайомтеся з цим ароматом, щоб порівняти свої враження. Дуже цікаво, мені здається. Наступний аромат присвячений Греції, а саме острову Хіосу. Цей аромат мені пахне також дуже пильно і солено. Я тут відчуваю е, прям такі е, морські скелі, які омиваються хвилями моря соленими. І цей аромат для мене також димний, смолистий і трохи пильний. Тут проскакують хвойні нотки, але цей аромат для мене взагалі дуже солений такий і з свіжістю якоюсь, але він зовсім не акватичний, це не морська хвиля, це просто ось таке відчуття, ніби хвиля з соллю омила скали, і потім це все підсушилося на сонці. І ось цей аромат просто соленого каміння, розігрітого сонцем. Дуже гарний аромат. Я не була в Греції, але коли я вдихаю цей запах, то я відчуваю прям цю картину, яку малювала Ксандра і хотіла передати. Дуже гарно, також незвичайно. Всі аромати, до речі, це унісекс, вони можуть носитися як чоловіками, так і жінками, а ось цей аромат особливо, він для мене взагалі не має ніякого гендеру, це чисто аромат унісексовий і дуже приємний. Мені здається, він буде гарно сидіти як і на чоловіках, і на жінках. Відчувається дуже так нейтрально. Хоча, незважаючи на його напір цього аромату, він дуже помітний, також шлейфовий і, до речі, дуже стійкий.
Ось цей блотер я набризкала цим ароматом десь три тижні тому, і от зараз я його вдихаю і до сих пір відчуваю цей аромат. Парфум «Чорна квітка», який присвячений ванілі, тому що раніше ацтеки називали ваніль саме чорною квіткою. І цей аромат дуже солодкий, як ви могли зрозуміти, він ванільний, про ваніль. І тут ваніль незвичайна, вона також дуже щільна, цей аромат солодкий, мені здається, найсолодший з усіх ароматів у бренду. І також я тут відчуваю тютюн. Це такий тютюн дуже фруктовий, як на мене. Він пахне фруктами, тютюном і ваніллю, і це дуже приємно. Також для мене цей аромат, мабуть, більш в жіночу сторону, ніж чоловічу, але якщо чоловіки полюбляють такі солодкі ванільні аромати з приємними нотками тютюну, то їм також цей аромат повинен сподобатися. Дуже гарна композиція про ваніль, це не просто якась ванільна звичайна парфуме, парфумка, яка дуже попсово звучить. Це дуже глибокий аромат саме про ваніль, не про кондитерську ваніль, а саме ось про таку дерев'яшисту паличку з ваніллю. Дуже гарний аромат, і чорну квітку я колись для себе також куплю, тому що він мені дуже подобається. Він дуже такий теплий, огортаючий і також може грати в якості антидепресанту. Наступний аромат називається «Сльози Кейко», і це парфум про магнолію. Взагалі ця композиція присвячується японському міфу про Кейко, яка дуже щиро кохала і заради свого кохання наважилася позбавитися свого життя. Це аромат про магнолію, він дуже легкий, білоквітковий, дуже ніжний і свіжий. Гарна така магнолієва композиція з білими квітами, зі свіжим повітрям. Вона мені також трохи зелена і трохи солонувата. Мені здається, це дуже гарно відображається, от саме солоні сльози і дуже тендітні, тендітні пелюсточки квітів. Також в цьому ароматі відчуваються цитруси, і це дуже ніжна тендітна композиція. Мені здається, це сама тендітна, найтендітніша композиція в чар-зілля, і я обожнюю аромати магнолії, я люблю парфуми з магноліями, і цей аромат я також би для себе придбала. Дуже гарна, прохолодна, солонувата Цитрусова магнолія з зеленню. І далі аромат Пута. І це окрема лінійка, парфум входить в окрему лінійку, яка складається з трьох ароматів, яка називається «Портрети». Аромат Пута, він зелений, він пахне коноплями, пахне лавандою. Для мене це такий лавандово-конопляний фужер, але він також незвичайний, він дуже міцний, щільний. Він трохи зеленуватий, але більше, коли він розкривається, він мені також стає дуже димний і смолистий. Я можу сказати, що у всіх ароматів в цього бренду, коли вони розкриваються і проживають своє повне життя, то в кінці всі вони звучать дуже насичено і дуже так смолисто, мускусно, амброво, ну от якось нелегко, а от з таким характером. І в цьому ароматі я також на старті спочатку відчуваю коноплі, відчуваю якісь трохи цитрусові такі нотки, лаванда дуже гарно грає, але потім, коли аромат доходить до кінця, і от наприкінці свого життя він стає більше такий смолистий і дерев'яшистий. Дуже мені також подобається, надзвичайно гарна композиція, і мені вона також цікава. Далі, слідуючий аромат, який також входить в цю лінійку, називається «Погляд». І це аромат, присвячений сексу. Це дуже звабливий, солодкий аромат про білі квіти і про туберозу. Також в цьому ароматі є карамель, і для мене вона дуже приємна. Це аромат загалом таке враження складає, ніби він намагається вас звабити. Він вас вабить своїми молочними білими квітами, туберозою напористою і карамеллю тягучою. Дуже приємний аромат, і також він мені дуже подобається. І останній аромат, який входить в лінійку портрети, називається «Павук». І це аромат присвячений образу смерті. Для мене це аромат не страшний, не, незважаючи на його задум, але все одно він дуже такий, я би, як би сказати, голосний, димний, і він дуже-дуже темний. Для мене це дуже чорний, готичний аромат. Він пахне димом, і тут дим дійсно такий церковний. Знаєте, коли заходиш в церкву і відчуваєш запах церковного ладану, то в цьому ароматі я також відчуваю насичений церковний ладан. Також в цьому ароматі я відчуваю якийсь сум. Він пахне землею і чорнобривцями. І в цьому ароматі, можливо, я би не змогла довго знаходитись, тому що Від нього в мене аж мурахи по шкірі йдуть. Він такий темний, такий пронизливий, такий земляний, гіркуватий і дуже-дуже насичено димний. Якщо вам подобаються такі готичні, сумні аромати з такою чорною аурою, то аромат «Павук» повинен вам сподобатися. Дуже гарна композиція, надзвичайна, і мені вона по настрою кудись до чорної орхідеї Тома Форда уходить, але за ароматом це зовсім різні річі. Я маю на увазі от настрій аромату, який надає цей парфум. Він мені схожий на ось цей готичний такий антураж чорної орхідеї. Але аромат «Павук», він зовсім не солодкий, він пахне якимось сумом, він пахне димом, він пахне церквою, він пахне якимось обрядами і ритуалами, які навіюють не на веселі думки, а на більш такі задумчиві готичні мислі. І далі швиденько розповім про останню лінійку в бренді, це одеколони, і вони називаються десертні одеколони. Я була у Ксандри на лекції парфумерній, і Ксандра розповідала, що її одеколони зроблені виключно з натуральних матеріалів, які можна вживати в їжу. І тому ці одеколони можна також вживати не тільки як зовнішні, так і всередину. Їх можна додавати у десерти, їх можна додавати у каву. І я мрію собі про один аромат, про один одеколон від чар-зілля, який я зможу додавати собі в каву і пити її. Це дуже, мені здається, було би смачно. Перший аромат – це сади Афродіти. І, як я сказала, це одеколони, це найлегша лінійка у бренда, і вона дуже пахне приємно, так здобно, я би сказала. Сади Афродити – це фруктово-квітковий аромат з ваніллю. І тут не просто ваніль, в цьому ароматі також додано саме ванілін. Я так розумію, ванілін, який ми додаємо у випічку. І він дійсно дуже так пахне якимись булочками з корицею, дуже приємно, білими квітками. Тут також відчуваються трохи спеції і цитруси. Легкий такий приємний, здобний аромат, гурманський і дуже легкий, зовсім не важкий. Наступний аромат, який входить в цю лінійку, називається «Після восьмої». І це аромат е, про шоколад, про м'ятний шоколад. Дуже така м'ятка відчувається, освіжаюча, прохолодна. І також цей аромат солоденький, такий шоколадний, дуже приємний. Мені здається, його також буде смачно спробувати додати в каву. І останній аромат з цієї лінійки, який я хочу придбати для себе, щоб його <laughs> вживати всередину, називається лавандова кава. Це просто незвичайна краса. Він і як в якості парфума дуже приємний, тому що я його носила на шкірі і мені дуже подобалося.
І мені хочеться його спробувати саме на смак. Це аромат, як ви вже здогадалися, про каву з лавандою. Але на старті мені там дуже відчуваються цитруси, і це не лимони, не апельсини, не мандарини, не живі такі фрукти. А для мене він пахне саме лимонником або лемонграсом, ось таким цитрусом, якимось трав'янистим, з зеленими такими відтінками, дуже приємними. Потім після цього я починаю відчувати саму лаванду, і лаванда тут солодка, зацукрована, і, звичайно, каву. Каву в цьому ароматі я майже не відчуваю, вона так іде фоном. Дуже така приємна, гіркувата, шоколадна нотка в цьому ароматі відчувається. Загалом мені цей аромат більше про лаванду, і взагалі я не дуже люблю лавандові аромати. І мені важко з лавандовими деякими ароматами, довго на собі носити я їх не можу. Але ось цей аромат, я його носила, насолоджувалася, і мені було дуже приємно. Він дійсно такий незвичайно солодкий. Мені, мабуть, не подобаються такі лавандові більш фужерні аромати. А от саме така солодка зацукрована лаванда дуже приємно і цікаво звучить. Тим більше вона на старті має такий приємний лимонний трав'янистий присмак. Я сподіваюся, що вам сьогодні було приємно зі мною подорожувати. Хочу сказати, що я не маю всіх флаконів, тому я повставляла фотографії і картинки, взяті із сайту Чар-зілля. Всі посилання на сайт, на інстаграм парфумерки я вам залишаю внизу під відео в описі. Якщо вам буде щось цікаво, то переходьте і знайомтесь ближче. Я дуже дякую всім, хто залишився зі мною в цьому відео до кінця. Бажаю вам гарного настрою. Підтримуйте, будь ласка, українські бренди, тому що вони того варті. Про їх талант, про їх красу треба розповідати всім. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою. Пахніть просто чудово і дуже запашно. Слава Україні! До скорих зустрічей!